Ах, який прекрасний день дивитися телевізор. А, чекай, мене там, походу, хтось кличе. Привіт, дуркамен. Я чув, якісь бандити б'ють твого тата. Що? Та як вони посміли? Я не знаю, вони. Я не знаю, походу, твій тато щось не оплатив. Бери, коротше, тут появилися ще якісь магазини, давай швидше. Чекай, я в туалет дуже хочу. О боже, ну да, тут реально якісь магазини появилися. Я зараз, походу, не добіжу. Ай, яєчко вже вилітає. Ой, файно, чекайте, я його не відкрив. О. Ой, ні, я. Стоп, що? Вибачте за мій сміх. Це що, золото? Я нарешті зможу купити собі улюблену мою машину. Опа, дивіться, що я маю. О, я тебе вперше бачу, це, напевно, новий покупець. Привіт, мене звати chikengun. Що ти хочеш купити? Макака, ні. О, оце я хочу. Оце. Бляха, ні. Ай! Ти що зробив? Я не знаю. <laughs> Блін, ми тепер на свалці. Ладно, став сюди золото і бери то, що тобі треба. О, вот мій велосипед. Ну все, дякую, що купили в нас. Мені самому пощастило. Так я і кажу, вона одружилася на мавпі і отримала бегемота. Це якось незвичайно. Да, мавпа і мавпа і бегемот — це якась незвичайна сім'я. А я бачу, як бегемота спарив. Ай. Пам! Тут зазвичай лежать і байки. І багато землі. Так, дуже багато землі. Походу, це хтось. Це ж машина мого тата, стоп. А, ні, я вам нічого не зробив. Ти не оплатив нам налоги. І ти знаєш, що це чекає? Означає, що ти що з маки підеш до жатви. Ну я не хочу, я взагалі не японець. Будь ласка, не вбивайте мене.
Джейсон, японець. Я бачу тут якогось челіка. Синочку, ти то що робиш? Будь ласка, біжи. Ну все, тобі піпець. Ай, походу, в нього пулі, а не катани. Ні, ні, в нього пулі. Ой, вибач, тату. Синочку, синочку, я вже переживав, що я помру. Синочку, ти мене врятував. Та, я тебе врятував, тату, я люблю тебе. Синочку, я навіть не думав, що ми отримаємо наслідство своєї бабки. Яке? Золотий туалет. Кажуть, що в ньому кожен день замість дечого корисного, коли ти какаєш, появляється золото. Ого, чорний юмор? Да, я сам недавно цього дізнався. Це якесь, не знаю, це якесь багатство тоді, ми багаті. Я вже їм забрався заплатити за те, що я їх машину трохи розігнав. Ну, вбився майже в їх дом. Ну, ти виправив ситуацію, ти мій рятівник, синулю. О, тато, я тебе так люблю, знаєш що? Що, синулю? До речі, я вже йду. О, блін, ладно, тато, я люблю тебе, папа. Ні, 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 мій друг, мій друг пінгвін, Кузумакі, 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 проснись. Ага, Кузумакі, Кузумакі. Знаєш, хто мене вбив? Не всі гангстери, а Картун Кет. Боже, той самий ужас? Да. І думаю, він зараз за твоєю спиною. На що ти намікаєш? Намікаю на оце. Це я був твоїм другом. Що це тупий будинок. Зараз він полетить. Ай! Що ти хочеш зробити зі мною? О, Картун Кет, як я тебе ненавиджу. Ай! Та ти нічого не зробиш, цей будинок сильніше. Та ти говнюк, ти бляха. Ні, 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 ні. Ай. О, він вбив мого друга. І там кровава курка, я її бачу. Ні, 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 я ненавиджу. Де мій тато, до речі? Ні, не кажи, що мій тато сюди впав. Це ж буде вообще дурка. Тату? Тато? Ні, тато не тут. Де? Бляха-муха. Дедова реклама, конечно, конечно. Ну не переживайте, тут нічого такого нема, крім заставки гри. Тому я, понятне діло, виходжу. Алло. <gasps> Ні, chikengun не дозволяє мені вийти. Це підстава реклами. Ні.